Чудові маслята. Супер. Тому що це дійсно круті знахідки. Цей гриб просто якийсь нереальний. Всім привіт! Сьогодні у нас 22 травня і вже така погода літня. На термометру сьогодні близько 22 градусів, тому я вже так одягнувся по-літньому і вирішив проскочити на декілька годин до лісу. Ліс тут знаходиться недалеко від мого дому, тому можна хоч і два рази за день приїжджати до нього. І ось на дорозі прямо мене зустрічає ось така купка класних маслят. Зараз вам прямо покажу. Дивіться. Ось так. Ось так уже поросли маслята. Я думав спочатку, що це поганки. Але ж ні. Це справжні, красиві весняні маслята. Погляньте. <laughs> Ви тільки погляньте, скільки їх оце тут. Це зразу лайк і підписка на мій канал, тому що я буду показувати дуже багато цікавого контенту. Так, ну що ж, почнемо жнива, да? Почнемо жнивувати. Ось так вони понаростали. Чекали, чекали спочатку дощу, а потім тепла. І поступово пройшли дощі, і вже прийшло тепло. Тепер грибочки будуть дуже добре рости, тому що всі умови для їхнього росту вже виконані. Залишилось тільки рости. Ось так, не буду їх зрізати, тому що це тільки шкодитиме грибу. Я їх обережно просто витягую з землі, не пошкоджуючи кореневище грибниці. Ось погляньте. На одному місці зараз я вже дозбираю і покажу вам кінцевий результат. Ну ось, дивіться, скільки маслят. З однієї цієї галявинки, ось вона. Буквально 50 на 50 сантиметрів. І скільки маслят росло тут. Ну як це пояснити? Природа, вона взагалі така дуже цікава штука. Не знаю, гляньте. Всі чудові маслята. Супер. Ось такі малючки заховалися в цьому місці. Красиві.
Ось взагалі такий малий ховається. Якраз. Ось вони тільки-тільки починають лізти. Це зовсім малі. Такі вони тут красиві. Десь ще бачу. О, це вже наш клієнт. Такого можна забрати. Непоганий. І ось тут десь такі ще. В принципі, норм. І ось цього заберемо теж. Ось такі. Так, ось такого красеня знайшов. Такий непоганий, гарненький. Думаю, буде не червивий.
Тут корова хотіла дубові, куди я ж така, як дайте мені.
Так, знайшов ось такі сироїжки гарні. Якісь такі цікаві. Ну, такі я точно не буду збирати. Так, що у нас тут? Гарний. Думаю, буде гарний.
Ти пару днів в землі. Та викинь тоді мене.
Так, ось думав, що це маслюк. Дуже схожий такий на маслюка, гляньте.
Так як монетку це.
Оказується, це не маслюк, це якась сироїжка. <laughs> Ну, теж класний.
Я думав.
Нехай зайці залишається. Тут їх навіть не один. Тут багато їх. Ось такі поховалися маслятка. Раз, два, три і четвертий є ще. Ось. Чотири штучки. Ось ще такий невеличкий затаївся. Але він розпався. Так, ось ще один клас. Так, ось таке сімейство маслят. Ось цього більшенького заберемо. А ці маленькі нехай ще ростуть. Так, ось такий красавець. Та ти що?
А, це хуйня.
Супер. Ось який величезний. Нічого собі. А ну зараз глянемо на нього, да? Чіткий грибочок. Вообще класний. Сьогодні сонячно так в лісі. Якраз вдалий час. Тепло прийшло і гриби почали гарно рости. Ось знайшов ще такі два красивих маслючки. Точніше не два, а навіть три. І навіть чотири. 4-5. То що цей такий поєднаний на дві частини. Ось такі гарненькі маслята. Так, знайшов таке велике сімейство тут маслят. Більше 10 штук точно буде. Всі такі маленькі, гарненькі. Зараз ми їх швидко повириваємо звідси і вам покажемо. Так, взагалі класні грибочки. Якраз то, що треба. Більшого і не потрібно. Так, ось такі. Ось такі маленькі красені. Так, ховається тут ще ось такі маняшки. Класні грибочки. Ось ви тільки погляньте, скільки грибів. Розкрив кущик і тут скільки маслят росте. Це капець просто. Їх неможливо перерахувати. Зараз буду їх всі збирати. Такі красиві маслятка. Так, задовбався їх уже збирати. Тут їх реально, блін, ось скільки. Капець просто. І вони такі сухі, що можуть даже, не знаю, це якщо їх не зібрати, то можуть пропасти чомусь, я не знаю. Сухі. Хоч і дощ був, але гриб такий сухий, типа, і росте, типа, вгору.
Ну що ж, вийшов ось такий результат. Непоганий. На одному місці гляньте, скільки грибів знайшов. Це прям заслуговує на лайк і підписку для мого каналу. Підтримуйте канал своєю підпискою. Грибочків прям дуже багато. От маленькі лізуть прям чітко. Ось такі. Ось тут поруч ще росте один. Такий, блін, нереально його даже витягнути відсюди, він розпадається на частини. Масивні такі, класні, дивіться, які. Свіженькі. Ось такі ще три красивих грибочки знайшов. Хоп-хоп. Ну цей маленький зовсім. Ніжка відвалилась. Ось такі. Малюками прям все встелилось. Дуже багато гриба малого. Це ті, що можна помітити, але ж, ну, є ще багато, які я не помічаю. Ну, помічу на наступний раз. Ой-ой-ой. Я хочу, щоб ви разом зі мною підійшли до цього гриба, побачили його, так як я його побачив здалеку, і полюбувалися ним. Тому що цей гриб просто якийсь нереальний. Подивіться, це капець якийсь. Да, ось такий гарненький, м'ясистий. Зараз будемо його виймати звідси. Дивіться, який.
Вау. Супер. Так, ходімо далі. Може, ще щось десь росте тут. Перспективна така ділянка лісу. Горби такі. Може, десь щось і заховалося. А і справді. Заховався. Заховався, заховався. Ха. Нічого собі. Який гарний. Ух ти. Привіт. Зараз ідеш до мене. Красивий гриб. Сироїжка така тут ховається. Натрапив на ось такого великого маслюка, який вже, мабуть, червивий. Так, звичайно. Потепліло, то черви вже проснулися. Опа, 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 опа. Хто це тут такий? Гарнюні. Гарнюні. Бомба. Це теж чіткий грибочок. Ні, цей вже червивий, на жаль. Але шапка ще гарна, тому заберу. А вони тут не самі. Є ще один. Третій. І ось тут четвертий. Красиві гриби. Так, ви ось подивіться, які два знайшли. Підберізники. Ось такий один. Ось такий велетень. Другий гриб. Подивіться, які класні. Це що? За такі гриби обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Тому що це дійсно круті знахідки. По моїх спостереженнях, маслюк зараз в цей час найкраще росте або десь в долинці, де повністю застелено мохом, або навпаки на горбику, але щоб не було дерев. Була така травичка, і тоді сонечко його пригріває, цей горбик. І, мабуть, через це він там теж гарно росте. Тому ось таке. А між деревами ось так великими дуже рідко попадаються гриби. Дуже рідко. Останні рази взагалі не видно. От тільки пару бабок хто знайшов, а маслята всі в долинці або на горбиках.
І ось бачите, як я й казав, мох, і серед моху де-не-де попадаються ось такі маслята. Це дуже малий, нехай залишається. І ось я ж кажу, коліном трішки перехилився, і мох повністю наповнений водою. Ось якщо зняти, тут все прям у воді. Ось який красивий жук попався по дорозі. Таке аж синє забарвлення у нього. О, та він ж такий довгий. Я такого, в принципі, жодного разу не бачив. Такий гарний, гарний жучок. Павучок. О, ось так буде взагалі класно подивитися на нього. Якась сироїжка. Але дуже схоже на маслюка. Ну що ж, така ось сьогодні вийшла прогулянка в лісі. Трішки назбирав грибочків, находився. Але щоб назбирати повну корзину, треба ходити, мабуть, весь день. Тому що гриби то є, то немає. Якось вони так ростуть в цьому році по-дивному. В одному місці багато, в одному місці нічого немає. Дуже якось дивно. І маленькі є, і великі є грибочки. Тому що є, то є. Що було, те назбирав. Кому сподобалося це відео, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на цей канал, підтримайте мене своєю підпискою. Далі буде багато цікавих відео.
Всім дякую, всім до зустрічі, бувайте!